Так, все. Відвантажили пшеницю. Машина поїхала. Тепер, як і обіцяв, зніму, яка вага даного трактора. Яка вага буде даного трактора Lovol P сорок один десять. Так, заїжджаємо на віси. Так. Задня передача на реверсі. Ваги в нас тепер зробили свої. Все класно. Так. Зупиняємося, ставимо на ручне гальмо і йдемо, дивимося, скільки він буде важити. Так. Так, і це реальна вага п'ять шістсот вісімдесят. Дякую, Наташа. Все, гарного вечора, до побачення. Е, так, заправлено сто літрів солярки, балансири і шістсот вісімдесят літрів залито по сто п'ятдесят у передні колеса і остальний тосол у задні. Так що реальна вага трактора п'ять тонн. Це ну, повністю з двома фаркопами. І я ж кажу, сто літрів у баку. Там вон можна побачити. Отак, нижня шкала. Бак сто сімдесят, ну так, хто.
Так що реальна вага п'ять тонн. І довантажений він тепер у мене. Сюди їхав за дафом четверта, п'ята, двадцять кілометрів по селу. Нормально. Тепер він не відривається від землі. Потрібно поставити пневмосидіння і буде взагалі кайф. Оце сидіння трошки, трошки воно жорстковате, на ямах буває пробиває. А це виставлю на продажу комусь, хто буде там М Т З свого відновлювати або ще куди поставлять. Так що така вага трактора. І це реально. Добре. Всім гарного, мирного дня. Все, до побачення.